Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Буду вам дуже вдячна за підписку. З відключенням світла довго нічого не знімала, тобто ну, готувала, але не знімала, тому що часу було е, обмаль, а сьогодні вирішила показати вам свій рецепт пиріжків, смажених в олії, пиріжки з тушеною капустою. Тож робіть собі гарнятко кави і поїхали. Як завжди, дріжджове тісто ми починаємо робити з опари. Мені треба підігріти сто п'ятдесят мілілітрів молочка до тепленького стану. Воно не повинно бути гаряче, тепленьке. Вливаю молочко. Сюди ж дві столових ложки цукру, дві столових ложки борошна і вісім грамів сухих швидкодіючих дріжджів. Все це вінчиком з'єдную під плівку і накриваю рушничком на п'ятнадцять хвилин, нехай підніметься оця шапочка. Дріжджі працюють. Сюди ж додаю дрібку солі, одне куряче яйце. Яйце я відразу розбиваю вінчиком. Цю кількість молока тридцять грам розтопленого вершкового масла. Ще вже ж за бажанням, але я все ж таки додаю до тіста ось таку столову ложку неповну сметанки. Все це розчиняю. Борошна додаю десь триста п'ятдесят — чотириста грамів. Обов'язково насичуємо киснем. Коли інгредієнти з'єдналися, я додаю півтори столових ложки соняшникової олії. І вимішую рукою. Накриваю рушничком десь хвилинок на п'ятдесят, залишаю його в тепленькому місці, підходить.
Тісто вже розкішно підійшло, дивіться, в три рази. Ось так, ось, ось мої прикраси.
Зараз будемо формувати колобочки.
І грам по сімдесят п'ять, не більше.
Я ще їх накриваю плівкою,
рушничком і на десять-п'ятнадцять хвилин на розстойку. Ох, як підійшли наші пиріжечки. Так.